Привіт усім! Ось мій Сінтай THL 244. Розкотив його. Так, що хотілося сказати. Допрацювання, які були зроблені, зроблені були не даремно. Маховик проточений під машину з Форда. З Форда 1,9 дизель. Працює зчеплення дуже класно. Перероблений вижимний. Теж працює вообще класно. Так, тепер еластична муфта з Мерседеса і саморобні флянці. Дивимось. Працює, шліци на місці. У мене була проблема, що в мене зрізало шліци постійно. Ось, ці чуть-чуть підрізані. Десь процентів на 10 шліци. Але все чітко. Оце отака у мене байда. Ось, саморобна. Коротше, клас. Ну, є проблема. Диск зчеплення у мене був до цього рідний. Отут шліци обрізало рідні. Я уварив ступицю, таку саму, як отут. Уварив ступицю і її обрізало. Коротше, фреза не щадить нічого. Тепер ось первинний вал саморобний. Це частина Сінтая. Оця частина уварена із мотоцикла Юпітер. 6 шліців. І оцей ступиця сюди була на 6 шліців. Тепер, що хочу сказати. Купив я з Джинми диск зчеплення. Це Джинма на 6 шліців. Чітко стає під мій первинний вал. Та йолки-палки, о. Стає чітко. Класно. Вообще чотенько. З Джинми диск, не помню з якої. Нагадую, саморобний первічний вал. Працює класно, не обірвало з фрезою вже другий сезон, оце шмалю. Так що допрацювання дають своє. Так, а тепер по підсумкам. Рідна еластична муфта працює на цьому Сінтаї з фрезою.
Зараз скажу вам точно. Пів гектара і все, її розрива нафіг повністю. Тепер, скільки оця зафрезувала муфта? Дивіться, шліци, чітко. Ну, в минулому році гектарів 3, мабуть, вона 4 вшмалила. Оця муфта і оці всі допрацювання. Щеплення теж гектара 4. Ну, все воно вшмалило. Рідний диск у мене обрізало. Тут було мелких багато шліців, не буду казати скільки, не пам'ятаю. На рідному сінтаївському первічному валу. Мелкі були. Обрізало його, ну, після гектара. Його обрізало. Цей у мене пропрацював, ну, теж 4 гектара і обрізав. Тобто в 4 рази я продлив життя всіх деталей. Ці деталі ще прошмалять гектар 10 мінімум на фрезі. Я за фрезу кажу, якби без фрези їздило б воно дуже довго і щасливо. Тепер диск з Джинме. Чітко, класно, все підходить, все стає. Це бомба. Корзина автомобільна працює дуже класно. Вообще. Огонь. Бомба. Вижимний теж перероблений, вижимний із УАЗа якогось там. Ну, коротше. Недавно у мене випав ВОМ. Подшипники на ВОМі розпалися. Обидва. І ВОМ випав мост. Хорошо, що кардан не дав випасти йому повністю і заклинити всередині. Так. Ото такі діла. Крутяк. Крутяк. Все працює. Ну, це нормальна тема. Обрізало. Ну, пропрацював він довгенько. Фреза лама все. Все фреза лама. Ну нічого, диск я купив ще в минулому році під свій первинний вал, але його не ставив. Тепер поставлю і буде все гуд. Я думав, що тут теж мені прийдеться переробляти, але оказалося, що воно ще поїзде і дуже довго поїзде, оце все діло. Воно працює гарно. Оце саморобне. Мерседес 210, карданна муфта, оце з дизельного. Їй взагалі все одно. Вона прошмалила скільки. Ото такі діла. Чого так було зроблено, зараз я вам покажу старі.
А, кстати, це ось рідна корзина. Продам, якщо потрібно, як нова сінтаївська. А ось у мене були під рідну муфту флянси, теж саморобні. Бачите, чомусь один витримує, ось, вироботки взагалі немає. Інший ось підрізало, ну не дорізало повністю. А рідна муфта шабаше, коротше. Дуже швидко. Ось взагалі зуби як нові. Це пропрацювало у мене взагалі без муфти, тому що колись муфту обірвало. Я її вирізав нафіг і зробив усе напряму. Без еластичної муфти отут напряму. Але це неправильно, тому що дуже сильно тоді ріже шліци оце. Можна бачити. Без муфти. І удари йдуть по коробки, по мосту, ну муфта повинна бути. Ото такі діла. Ну, оця мерседесовська, ну вона така жорстка, що капець. Мені кажеться, вона занадто жорстка. Але я думаю, що вона гасе хорошо. Тобто тут ще все буде працювати і працювати. Ну, то такі діла, ребята. І що мене радує, що мій первинний вал саморобний з 2.1, він працює. Це частина рідна. Отут він був зварений в цьому місці. Нагрузки вже такі получав трактор, що капець. На фрезі ставав, глох аж, різкі удари. Недавно розробляв огород і кирпич ще старий такий дебелий попався, як улупило, ножі сламало на фрезі, все посламувало. Ну, нічого, а все витримало. В принципі, ножі я взяв, правильно їх зварив, і вони працюють як нові. Хорошо, що я їх знайшов. Ну, то такі діла. Допрацювань, звісно, багато. На цьому тракторці ось перемикання передач. Винесений окремий рычаг на понижені повишені ось. Гідравліка теж вся перероблена, крім насоса. Крім насоса. Ось така гідравлика у мене стоїть. Два виносних гідроциліндра. Один немає смисла ставити. Ну, класно, вона працює огонь. Розподільник з плаваючим режимом.
На обох секціях. На цю секцію я не знаю ще. Хочеться зробити сюди гідроциліндр назад. У мене лежить, переробити, щоб можна було угол міняти гідравлікою. Але для цього мені <laughs> прийдеться мою оцю саморобну розпорку переробляти, ставити вище, бо гідроциліндр якраз у неї впирається. Аби просто гідроциліндр і шланги поставити, я б уже давно це зробив. А так не хочеться переробляти мені цю розпорку поки що. Поки що працюємо. Так. Маховик в мене є відео, як він був проточений, як він був сточений, що було зроблено. Все є на каналі. Вижимний теж удлинявся, теж є на каналі все, як я робив. Працює класно, все чотенько. Ото такі діла. Тракторець, тракторець. Це 3 плюс 1 коробка. 3 понижені, 3 повишені вперед і понижена, повишена назад. Так що, якщо у вас є можливість, беріть, хоч і Сінтай, але вже з коробкою 4.1. Там все кріпче і мощніше. Там уже дві швидкості ВОМа, а тут одна швидкість ВОМа і перша понижена дуже швидко все одно. Не знаю, в кого земля не тверда, не глина, в тих буде працювати і цей трактор. Але з оцими допрацюваннями. Ну, то такі діла, бо в нас рве все, обрізає все, коротше, це жесть. Ось з ось такої штуки зроблені у мене оці флянці. І оці були зроблені теж з оцієї. Це із храповика вазовського з моста. Теж є на каналі, як я робив і що потрібно допрацювати, щоб ці шліци сіли. Бо на рідний сінтаївський шліц він ширший на пів міліметра. Я кожний шліц підпилював. Ось. Кожен шліц пів міліметра вибраний збоку. Кожен шліц, щоб стала ця штука. Ото такі діла. І така сама чепуха ж, щоб став диск теж. Оцей джинма. Теж потрібно вибирати. Пів міліметра. Ну, тут такі діла. Ну, нічого.
Ось, бачите, чітко стає. Все входить, виходить. Це з Юпітера вставка із коробки якась. І тут без люфта. Все стає, все чотенько. Тракторець непоганий, але для тяжкої землі він не годиться. І іменно фреза. Нарізати ямки, окучувати картошку, вообще бомба. Він це робить нормально, все працює. Коротше, огонь. А отак в мене зроблена переключалочка. Тут переходничок ось уварений так. Тут оця штучка зроблена і все клацається. Як на машині. Сидиш, чик-пік, все. Да. І понижені, повишені рычажок. Бомба. Бомба класно. Отак. Це у мене юдешний мотор. Нормальний юдешний мотор, коротше. Да, він там тринька-ринька. Ну, поки холодний. Так, трех, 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 трех. Чуть-чуть газку дав, все, він рівненько, красивенько працює. Ото такі діла. Отак. Отак. Буває й таке. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Диск зчеплення не буксує взагалі на цій корзині. На автомобільній. Як новий. Уже вшмалив я скільки фрезой, що це капець. Багато дуже. Накладки нові. В принципі, можна буде знову вирізати оцю штуку і вварити <laughs> оцю назад. І диск буде працювати. Ну, це вже якщо не буде там на новий диск грошей, то це все можна зробити і буде їздити далі. Цей диск, накладки ще як нові. Да. А рідна корзина сінтаївська, вона мене мучила постійно, постійно мучила. Зроблю пару соток фрезою, все, треба регулювати лапки, бо не вмикається, туго вмикається, регулюєш, поїхав, зробив, обратно регулюєш, регулюєш. Коротше, це жесть. Коротше, жесть, ребята. Коротше, кому надо, корзина в гарному стані, можу продати. Ото такі діла. Сінтаюка. Ну, добре. Все, хлопці. Слава Україні! Героям слава!